Дорогесенькі друзі мої, привіт, доброго вечора. І привіт усім, усім ворогам. Привіт усім, хто мене ненавидить. Привіт усім, усім невігласам. Ну і, друзі, традиційно я вас прошу, якщо це можливо, будь ласочка, тицяйте ці довбані сердечка і, будь ласочка, діліться трансляцією, тому що інформація насправді, да, зрозуміло, що я її використовую з точки зору, щоб відстояти свої права, але вона стосується інтересів усіх громадян, абсолютно усіх громадян, і я впевнений, що вона буде корисна для використання, для розуміння, як діяти. Тому максимально, будь ласочка, діліться. Зараз, сьогодні я вам розповім про апеляційний суд і як я в подальшому буду його карати. Так? Вороги, слухайте уважно і не робіть таких помилок в майбутньому. Поїхали. Зараз я буду розносити Вінницький апеляційний суд. Вінницький апеляційний суд, трьох суддів, які поїдуть, <laughs> верніше, справи яких поїдуть до Вищої ради правосуддя. І, скоріше за все, це моє таке суб'єктивне бачення, але я впевнений, <laughs> вони не будуть більше працювати суддями. І круто, що вони прийняли знову ж таки протизаконні рішення, які саме я вам зараз розповім, ви будете тупо ржати. Це просто сміх. Значить, коротко посвячу, дуже коротко, щоб ви зрозуміли, що саме відбувалося. Я 30.07 написав заяву в СБУ, верніше не 30-го, 28.07 написав заяву в СБУ і сказав: чуваки, відкривайте проти себе кримінальне провадження. Вони відмовились. І закон мені дозволяє звернутися до суду з імперативною вимогою, щоб суд їх зобов'язав. Тобто вони повинні відкрити, а далі викликати вже мене і витребовувати якісь свідки, якісь докази, якісь документи. Тобто це все в рамках закону. Суд ну, написав, що вони відморозилися, СБУшники, і тому прошу, щоб ви їх викликали в суд. Відбулося судове засідання. Під час цього судового засідання скаргу на суд я написав 30-го, тобто 28-го в СБУ, так, я добу почекав, вони не внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. І тоді, відповідно, я почекав добу і пішов, згідно 214 КПК, подав в суд. Було судове засідання, в рамках якого суддя став на сторону СБУ і сказав відмовити мені у заяві. Але, увага, пан Гуменюк, до речі, він ще теж, це у нього вже три скарги в Вищій раді правосуддя, він зараз отримає тройний удар, як в Mortal Kombat, це фаталіті буде. Значить, він, <laughs> вдумайтесь, навіть я не кажу про те, що які він порушення робив, я це більше в апеляційній скарзі розповім. Він відміняє мою заяву в цій ухвалі за 28.07. Тобто, дивіться, Він повинен був свою відмінити, але він щось трошки натупив і, коротше, він відмінив від 28.07. Я молився, чекав, щоб, <laughs> не дай Бог, він не виправив цю помилку, тобто чекав повної версії ухвали. І таки надіявся, Боже, будь ласочка, щоб він тільки натупив. І представляєте, він таки натупив. Значить, він відмовляє мені у заяві, яку я писав до СБУ, тобто не адресована на суд, а адресована вона була СБУ. А те, що 30.07, він, відповідно, <laughs> коротше, нічого з нею не робить. Далі прикол. Я подаю апеляцію, і в апеляції зазначаю до Вінницького міського суду, кажу, що такий-то, такий-то суддя, перше, вообще дупля нарізав він, вибачте, що я так кажу, але ну, так воно і є, ну, бо це по-інакшому не назвеш. Взагалі не на ту заяву <laughs> звернув увагу і не ту справу розглядав, це перше. Друге, він під час свого виступу, ну, своєї промови і свого рішення, він вийшов за межі <laughs> власних повноважень, він почав казати, що він не бачить в цьому злочину. Тобто суддя на даному етапі взагалі не має права вмішуватись, він, ну, взагалі абсолютно не має ніякого права. Він, порушивши цей закон, порушивши закон України про суди, про справедливий суд, суди, судочинство, і, коротше, він виніс вердикт і сказав, що, типу, він там не бачить. Хоча докази повинні збирати органи на цьому етапі, на етапі першої інстанції, повинні збирати органи досудового розслідування. Тобто СБУ повинні були самі це вияснити, чи є тут суть порушення кримінального провадження, чи немає. Проте забули. Далі, що він вийшов за межі своїх повноважень, він, ну, думає, що ж, мабуть, ну, хто там буде розбиратися. Він посилається на рішення Європейського суду з прав людини на справу Ешенгейра проти Сполученого Королівства. Так, я вам трохи пізніше розповім, що це. Ну, а давайте, в принципі, зараз дуже швидко. Тобто це справа, грубо кажучи, в якій суд, грубо кажучи, щоб ви розуміли, проігнорував вимоги громадянина, який потребував від Конституції захистити свої права. І цією справою суди зараз користуються в тому контексті, що суд має право задіювати певні обмеження проти позовів, так? Але та справа стосувалася випадку психічно хворої людини, коли вона порушила декілька раз режимний, ну, тобто порушувала порядок в режимному об'єкті, її перевели в більш строгу психіатричну лікарню, і вона там, відповідно, почала відчувати себе легше, а потім сказала, що все, я хочу назад, але суд їй відмовив в ітозі. Тобто в даному випадку суддя взагалі, ну, тобто не розуміє, що це не 214, це імперативна вимога Кримінально-процесуального кодексу, тобто це державна вимога держави і вимога суду дотримуватись забезпечення прав і свобод громадян і навпаки підтримати, щоб відкрили.
Тобто він вийшов, крім того, що за межі своїх повноважень, що почав порівнювати там європейські суди, і він плюс, крім того, ще дав заключення своє і своє бачення, що тут немає складу злочину. Так. Це все написав Вінницький апеляційний суд, а тепер прізвище, поїхали. Я надіюсь, ці судді скоро не будуть працювати. Ну, принаймні, це тепер ще плюс 3 людиночки, які я буду намагатися, і я думаю, що я це зроблю, позбавити їх взагалі суддівського мандата, щоб вони ніколи в житті більше не були суддями, і щоб пригадували цей день як самий страшний день в їхньому житті. І йшли там на пенсію, а і ловити рибу, або, я не знаю, чистити помідори і квасити огірки. Так ось, це суддя Ковальська, є така в апеляційному суді, суддя Рупак і суддя Медведський. Це він ще, до речі, являється головою апеляційного суду. Так? І ось ця комісія в складі апеляційного суду во главі Ковальської було перше засідання, на яке вони запросили мене. І перше, що вони сказали, ми будемо переносити справу, пане Юрію, оскільки у нас немає ухвали. Ну, тої, згідно якої позов. Ну, я такий, ну, добре, немає ухвали, так немає ухвали. Хоча, по факту, 100 метрів треба пройти. Ну, неважливо, не суть. І коли вони витребували цю ухвалу, наступне засідання вони розглядали без мене, бо я не встиг, грубо кажучи, з одного засідання на інше. Але це, по суті, можна розглядати і без мене, тому що є позов, є апеляційна скарга, я надав всі докази, надав всі документи і все. І я отримую повну версію ухвали Вінницького апеляційного суду. А тепер, друзі, увага. Апеляційний суд пише, що він там щось розглядав, ну неважливо, я потім це все викладу. І він каже, залишити ухвалу суду першої інстанції за моєю заявою від 28.07 без руху. Тобто вони наступили на ті ж самі граблі, що і пан Гуменюк. Вони взагалі не розбирались, не дивилися по датам і не дивилися, що вони відміняють. Тобто апеляційний суд в тупу зробив ту ж саму помилку, яку зробив пан Гуменюк. І це круто. Це взагалі, тобто вони навіть, це підтверджує їхню, некомпетентність, раз, друге, покривання суддів. Третє, це незнання, ну не те, що незнання, а на мій аргумент, що стосовно практики Ешенгеєра проти Сполученого Королівства, вони написали, ну да, тут, типу, він трошки неправильно застосував, але то таке, ну, типу, але в цілому куслі Юра ми залишаємо без розгляду. Тобто, розумієте, вони в тупу залишили ухвалу не за тією заявою, яку я подавав. І це дуже круто. І вони будуть за це нести Покарання. Вони будуть нести покарання. Наступний крок, я вже подав заяву до Вищої ради правосуддя, вони її прийняли на розгляд. Тобто в подальшому проти них буде складено дисциплінарне провадження і або догана, або що. Ну, я просив, щоб їх звільнили. Зрозуміло, що ніхто їх з першого разу не звільнить. Зрозуміло, що вони будуть знову ж таки покривати, але саме головне, що в контексті цього я висвітлюю знову ж таки цей ланцюжок, коли судді покривають своїх суддів, апеляція покриває першу інстанцію, коли поліція і СБУ покриваються судом, коли прокуратура теж в цьому схематозі, коли вони теж один одного прикривають. І тому для них дуже, на жаль, або на щастя, дуже погані перспективи. Ось таким чином, запам'ятайте ці прізвища, це Ковальська, яка була головуючою суддею, Рупак, суддя, і пан Медвецький, це голова Вінницького апеляційного суду. Ось. І таким чином, до речі, на відео я викладав це відео судового засідання, там, де пан суддя Рупак намагався мені щось сказати, ну, типу, дати відповідь на моє запитання, а його пані Ковальська, як, знаєте, як берегиня, зупинила і каже: ні, ні, зараз нічого не треба говорити, нічого, все переноситься, будемо говорити на наступний раз. Тобто, для мене, особисто для мене, це плюс. Важко, але, по суті, якщо зносити їх усіх одним махом, то зносити одним махом. І мені, з іншої сторони, це настільки вже набридло, що в мене навіть до них немає ніякого жалю, в мене немає не співчуття до них, нічого. Це тупо банда, якій все одно на інтереси людей. Це люди, які не мають взагалі ніякої мімічної емпатії, раз. Це люди, які не мають ніякої душі, і це люди, які в тупу поплюжать законодавство. Але я їх, якби їм це не було огидно чути від мене, я їх усіх навчу. Я їх навчу, як треба робити. Я їх навчу відповідати за свої вчинки. Я їх притягну до відповідальності абсолютно усіх. Абсолютно усіх. Усі будуть покарані. Просто вони ще не розуміють насправді, що вони мають справу не з людиною, яка просто хоче щось довести і звинуватити всіх, а вони мають справу з вільною людиною. Вони мають справу з людиною, яка вільна, яка не чіпляється ні за що, яка нічого не порушувала, яка навпаки прикладала максимум зусиль для креації, для усього, для створення оптимальних умов для ідентифікації. Дивіться, для Ось суть же в чого, це ж не просто я зараз знімаю відоси для того, щоб зробити себе популярним. Я не хочу знову ж таки повертатися і піднімати, із-за чого це все почалося, але по факту всі вони приховують злочин, а саме ідентифікацію воїнів, які загинули. Тобто усі мої намагання, які я спрямовував на оптимізацію процесів, вони в тупу проігнорували. І потім, крім того, що почали, ну, керівництво Лайтер Микола Петрович, там, я вже казав цю банду, Кремчук Сергій Григорович, який, до речі, звалив з експертної служби, який вже не є керівником. І зараз Абасов, Дубонос, і прийшов ще новий Сергій Колеснік, це в погонах зараз керівник експертної служби. Так ось, усі ці люди дали команду Лайтеру, щоб мене прибрати. І прибрати просто з посади. Але Лайтер ще пішов далі, я ж казав там про погрози, про фізичну розправу. Ну, йому торба за це окремо. Він, до речі, дуже сильно ображається, подав на мене позов дядя Коля. Дядя Коля написав, що він мене обідив, порушення моєї честі і гідності, і він виражався в Фейсбуці, що я злочинець, що я погрожував йому розправою, а такого не було, і тому я вимагаю, щоб він вибачився в соцмережах, я вимагаю повидаляти відео. Дядя Коля, відкрите кримінальне провадження проти вас, Лайтер Миколка. Кримінальне провадження за фактом фізичної погрози фізичною розправою. Раз. СБУ відкрило проти вас саботаж. Зараз я доб'ю ще диверсію. І ви мені будете розповідати про якісь порушення гідності, який ви гідний. Ви не гідник. Крім того, я вам це в очі скажу. Ви стояли, коли були в судовому засіданні, у вас так ноги тряслися, у вас так обличчя щурилося, ви так важко дихали, я ж це викупаю, я дуже емпатична людина, я бачу, як ви боїтесь, ви тотально мене боїтесь. І повірте мені, усі прихвостні ваші, вони теж будуть покарані, усі ваші цепні пси, які звикли в тупу слідувати і не включати свої мізки, вони теж всі підуть одним потягом. І їхній потяг – це буде юридична відповідальність, а у декого кримінальна. У вас, дядя Коля Лайтер, буде кримінальна відповідальність. У Дубоноса Костянтина Валентиновича, який надавав команду. У Кремчука Сергія Григоровича, який зараз намагається в ДБР стати керівником слідства. І навіть у нового керівника, да, і пане Ігорю Клименко, це міністр внутрішніх справ, я до вас вкотре ще звертаюсь. Ви таки не зрозуміли, що ви свої відписки, які даєте, ви знову ж таки документуєте себе. Ваші фахівці, прикиньте, вони пишуть мені, що вони перевірили інформацію про склад злочину, який я повідомив про Лайтера Миколу, так? І вони пишуть, що вони не знайшли нічого протиправного. Хоча, вибачте за слово, барани, Відкрийте просто кримінальне провадження або вбийте фамілію, і вам ЄРДР баранчиком видасть те, що ця справа відкрита і що вона є в реєстрі. Я просто не розумію, ви розумієте, наскільки ви абсурдні? І це абсурдність, пане міністре, вона і чіпляє вас. Тому що ви досі нічого не зробили для того, щоб розібратися. Ви досі нічого не зробили. Хоча я знаю, що ви і не зробите, поки не злетите з цієї посади. Повірте мені, я буду цього теж добиватися. Я буду добиватись того, щоб ви теж відповідали за свої дії. Тому що ви порушуєте закон. Ви не захищаєте громадян. Ви захищаєте банду. Ви захищаєте людей, які уповільнюють ідентифікацію. Мені смішно, коли ви розповідаєте у своїх постах, пане міністре, що ви переймаєтесь за людей, що ви переймаєтесь за ідентифікацію. І ви кажете, що ви кожного воїна вам жалко. Та ви брешете раз. Ви взагалі не маєте ніякого сорому. Ви, я не знаю просто, як можна так бути, знаходячись на такій посаді, як можна себе так вести. Стосовно нового керівника експертної служби, теж красень, пане Колеснік. Ну, я так зрозумів, що ви мене теж не почули, да? Ну, будемо тоді з вами офіційно теж переписуватись. Ви мене не почули, ви відправляєте в суди необізнаних юристів. Пані Бабенко там позорилась, намагалася фальсифікувати справу, я вже про це говорив, але ну, все одно це круто побачити, що буде в ітозі. Побачити, як ви всі будете <laughs> відповідати по цій справі теж. Мені трошки важкувато, але я доб'ю вас в цій справі теж доб'ю. Але ви ж прийшли, ви повинні були хоч як керівник, дивіться, якщо навіть прибрати момент того, що, допустим, ви мене не знаєте, да, новий прийшов керівник експертної служби. Ну ви розберіться в ситуації, ви підніміть, вибачте за такий вислів, підніміть дупу і приїдьте в підрозділ, який підпорядковується вам. Вінницю приїдьте, поспілкуйтесь, поспілкуйтесь зі мною, подивіться, зайдіть в поліцію, в ГУНП, подивіться, які є провадження, що є. Ви цього навіть не зробили. Вам треба було це зробити для того, щоб показати те, що ви дійсно піклуєтесь про службу, що вас дійсно турбують моменти, які в службі відбуваються, а вам все одно ви в тупу вже другий тиждень тупо сидите. І керівник Лайтер Микола Петрович зафіксований і фігурує в двох кримінальних провадженнях, які внесені в ЄРДР. І я просто не розумію. Я просто не розумію, чому так відбувається. Але знову ж таки, те, що я не розумію, це вас не звільнить від відповідальності. Ну, я ж насправді не борюся з системою. Я відстоюю справедливість. Все. Якби я виключно в мене була задача боротися з справедливістю, я б, мабуть, здався. Ну, якби це не було б всередині якогось стержня або А так я борюся за те, що я, грубо кажучи, надав пропозиції, але адекватні. Але крім того, що їх не прийняли, ладно, це що не прийняли, це одне. Я б ще міг би перебитися, звільнитися і піти десь в іншому місці. А вони почали мене ще звинувачувати і почали поплюжити мою репутацію, поплюжити честь та гідність. І тому я їх доконаю, вони просто не знають. Проще взагалі було б нічого не робити. Хоча я їм давав шанс усім. Я давав їм добу 24 години, є навіть відоси, де я казав, що я допускаю, що ви помиляєтесь, і допускаю, що ви стали не на той шлях, і я як людина даю вам 24 години на те, щоб, по-перше, ви скасували дебільні накази свої, і, по-друге, щоб ви вибачились переді мною. Жодна людина цього не зробила з тих, кому я звертався, і тому вони будуть конати за ґратами. І мені вже все одно, я до них ніякої емпатії не відчуваю. Всі ці люди, яких я назвав, вони будуть покарані. Це Лайтер, Дубонос, Абасов, Кремчук, це ті, що безпосередньо впливають. Ну і потім табуном підуть ще судді, які виносили незаконні рішення, і потім ще апеляція.